Мої вітання, шановні друзі. Давайте подивимося тепер, що рік змії принесе нашому президенту, нашому імператору. Ну, мабуть, подивимося і що принесе і голові О П президента. Отже, яким рік зміючки буде для Зеленського? Новий проект якийсь буде думати, да? А проект буде зруйновано. Катастрофічний. Проект його буде зруйнований. А, т- най... Знаєте, він його дуже сильно захищає. Він вибудував дуже, дуже потужний захист своєї, свого проєкту, але воно буде все зруйновано. Буде зруйновано. Домовленості є. А, Відбудеться трансформація. І станеться безвихідна ситуація. Щось не зовсім приємне чекає нашого імператора у двадцять п'ятому році. Зміючка таке коварна. Обнулення. Обнулення домовленостей, обнулення проєкту. Трансформація з родиною, з сім'єю, і доведеться йти. Ну, можливо, можливо, як варіант обнулення, катастрофа, обнулення, смерть. Е, Це трансформація мається на увазі. Трансформація. Тут не вбивство, а трансформація. Ось так. Через безвихідну ситуацію треба буде йти. Дуже вибудував гарну, гарний захист. Ну і останок три. І дуже швидко. Події прискорюються, це все може статися дуже-дуже швидко. І є певна таємниця через е, таємниця у, у маніпуляціях. Знаєте, цей рік він буде значущий для самого імператора. Чому? Тому що випало багато, багато, скажімо так, старших арканів, які говорять про те, що і всі вони не зовсім гарні. Значить, із старших арканів у нас що шут, який говорить про обнулення, це може статися будь-коли. Це катастрофа, да, це башня, яка теж говорить, що це може статися будь-коли. І смерть, яка теж говорить е, про те, що це може статися будь-в яку хвилину. Так? Тобто з його маніпуляціями, його маніпуляції можуть дуже швидко закінчитися. І все у всьому цьому проєкті, у цьому проєкті під назвою «Імператор» є певна таємниця. І ось, знаєте як? І ось ця карта теж говорить, да? Вісімка жезлів, яка говорить, що це теж може статися будь-коли і досить швидко. Може прийти кінець маніпуляціям.
Ну, що я вам скажу, не зовсім, не зовсім такий м, приємний може бути рік для нашого імператора. Не зовсім приємний. Ну, добре, давайте подивимося тепер, що чекає, що чекає е, Єрмака. Е, Який сюрприз приготувала е, змія, да, рік змії Єрмаку. Що чекає Єрмака? Рік змії. Так, давайте глянемо. Несподівано. Ведеться гра. Ведеться гра. Гра лідером. Ну, от бачите, він, він випадає тут як, як, як наставник. Да? Ведеться дуже сильна гра наставника. Наставника. Гра п'ятдесят на п'ятдесят, гра за бажанням. Бажають протиснути. Тут роботу, тут, тут він працює над тим, щоб робити, досить вправно робить гроші цей лідер, Єрофант, лідер. Досить, досить вправно вже працює, мастерськи. Так, досить успішна, успішна людина. А він теж уже, знаєте, такий на завершальному, на завершальному етапі. І тут вже приходить кінець. Він через, знаєте, у клепанні коштів чекає його тупікова ситуація. Ось так. Теж буде завершення. Карта мир, яка говорить, що це вже цикл, його етап в Україні завершується. Ну, три. Так. Ну, проект, проект гра друзів, да? Ось гра, гра друзів за домовленостями буде зупинятися, проект буде зупинятися. Є ідея, яка стосується особистого бажання, да? Це ідея, ну, скажімо так, агентура. Знаєте, тут може, тут може несподівано реалізуватися правосуддя через скандал, який може виникнути через його роботу, через його роботу, да, по, по пентаклям.
Е, Скандальчик може бути. І може розпочатися реалізація юстиції, справедливості, справедливе покарання. Ну і що далі може бути тоді? Що може далі бути? Ну, людина, яка не є держслужбовцем, розумієте? М, Чи буде, чи буде йому юстиція? Що ще чекає? Чи буде відповідальність? М, Допомагає. Так. Ну, він, ну, знаєте, я вам скажу так, він м, людина досить, е, досить, досить грошовита, тому він може заплатити, е, заплатити, щоб себе відстояти. І таким е, чином змінити ситуацію. Ну, підкупом, да? Тобто він осо- особливо, особливо він не, не переживає, не боїться, бо в нього багато коштів. Бачите, спрацювала як людина досить сильна. А, О, професійна, колективом. Вся його команда працювала. У нього вистачить грошей, щоб змінити ситуацію, щоб не було юстиції йому. І досить потужно. У нього є цілі, він може просто, просто виїхати. І виїхати як переможець взагалі-то, бачите? М, м, Покарання, я не бачу покарання. На цьому завершити свою кар'єру. Ось так. Закінч... Є ідея закінчити, скласти зброю, затягнути війні, е, дипломатично відмовитись від активних бойових дій за цим, а потім, а потім уже виїхати. Ага, в нього є, є ще певні плани стосовно України. Є ще певні плани. Але я не бачу, щоб е, тут настала йому відповідальність. Е, Він не боїться, він робить свою справу, він добре захищений, у нього вистачає коштів для того, щоб, я вже неодноразово говорила, біда України в тому, що вороги можуть купити все абсолютно. І свою безпеку, і любу інформацію, і любу посаду, і так далі. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.